Акторів та співробітників молодіжного театру можна побачити за плетінням маскувальних сіток для фронту. Гуртом працюють вже два місяці. п'ятого грудня, у день закриття фестивалю "Грудневі театральні вечори", завершували плести тридцяту сітку. Допомагають також глядачі, що приходять на вистави.
Кожен допомагає на своєму місці, чим може. Я з задоволенням відвідую грудневі театральні зустрічі і приходжу трохи раніше і допомагаю дівчаткам плести маскувальні сітки.
В останній фестивальний вечір на глядачів чекала зустріч з актором театру імені Франка Михайлом Кукуюком. Він запам'ятався своїми ролями не тільки у виставах столичних театрів, а також у фільмах "Свінгери", "Казка про гроші", "Слуга народу два", участю в телепроєкті "Танці з зірками".
Нам давно знайомий актор, <laughs> як актор ще театру на лівому березі в Києві. І ми дуже раді, що сьогодні відбудеться ця моновистава. Очікуємо веселого, теплого вечора.
Михайло Кукуюк вперше на грудневих театральних вечорах. До програми поетично-музичного вечора, так назвав свій виступ наш гість, включив авторські вірші та пісні, які за останній час захопили мережу і мають багаточисельні перегляди.
Коли все було нормально, і ми вірили в алкоголічну миролюбність нашого східного сусіда. Вони просто придурки, вони гопи. Ну що ж поробиш, шансон, всі діла.
На жаль, деякі речі за допомогою якихось нормальних речей висловити їх неможливо. І єдине, що я помітив, не вигадано таких слів і таких матюків, щоб просто-напросто описати дану ситуацію.
Дзвонить тільки конга, конга, заграли в храмі, мама питала, та ти не.
Глядачі не були пасивними спостерігачами дійства, відбивали долонями ритм, жваво реагували на слова, що лунали зі сцени.
У тебе свій спосіб карму чистити і дзен відкривати. А для цього треба лише взяти в Карпати плащ, труси й каремата. А, помиляюсь я, труси в Карпати можна не брати. Краще сталість, краще якась така навіть якийсь такий спокій, коли хочеться більше побачити вас. Не стільки мене, а саме вас, тому що кожна людина – це зараз просто всесвіт. Це така ойкумена, кожен українець.
З перших днів повномасштабної війни Михайло Кукуюк записався у тероборону Броварів. Згодом приєднався до театрального проєкту, їздить з виступами на фронт.
Бровари недалечко від вас. Вдячні чернігівцям, наш форпост північний, як ви вистояли, як ви втримали, це велика дяка.
Завдяки героїзму наших воїнів театральне життя в місті триває, і молодіжний театр зміг провести свої тридцять шості грудневі театральні вечори.
Ці вистави, які проходять у ці грудневі вечори, які саме і підкреслюють, що ми і наше місто незламне. І попри все і вся, у нас ідуть чудові вистави, які заряджають нас вірою, оптимізмом і надають нам сили.
Це такі вистави, які
Який говорить про те, що війна, вона не може впливати на людину настільки, аби вона забувала про все людське. Розумієте? І тому, мені здається, ми просто виконали свою програму, яку хотіли зробити, коли б війни не було. І мені здається, що це говорить про нашу силу, про наші орієнтири на життя в мирі та свободі.
Фестиваль у Чернігові тривав з першого по п'яте грудня. З комедійною та драматичною виставами приїздили актори малого і молодого київських театрів. Михайло Кукуюк з прем'єрою програми «Роса на сонці». На жаль, чернігівці не побачили нову роботу Дніпровського театру драми та комедії, показ якої планувався на фестивалі. Наша молодіжка порадувала глядачів виставою «Бравий вояка Швейк».